Всім привіт! Сьогодні я буду рибачити на спінінг, як завжди. У своєму місці, але тільки чуть-чуть ми одійдемо далі. Ось я сьогодні хочу половити на ось таку приманку. Попробую, що з нього ще вийде. Так, ну, щоб... Головне, щоб курточка не мішала. А то буде погано. Ого. О, опять вода спала, так сказать. Ладно, так. Сьогодні хочу половити на вертушки та на... Там риба скидається. Риба яка скидала. Бачила, як вона скидала тільки? Якась риба, хто знає яка. І скидала. Тільки що, тільки що. А, ну така спідня. Іди тікай. Все, давайте крутим. Бляха, риба тут була розкинулася і все. Да, вода спала. Я тут тоже не. На трохи, а вона трохи спала. Да. Капець тут риба мелко плаває. Я скидаю, а воно його дзоба дзоба потихеньку. Оце на окуня більше така. Такий жучок, коротше. Це... О, так правда, вот тут добавилось багато ось. Воно все на вода.
Ой, вже було прийшло. Там щось дуже інтересно тут. В прошлом году були головні плавали. Так що я. Ого. А ну туди. А якщо я сейчас попробую закинуть аж щось таке. Хм, це таке, мабуть, чиєсь.
Та все нормально.
І закину. Отак. Зараз давайте, мабуть, на важкіші приманки перейдемо. І так перша серія, коротше, закончилась. Нас було щось клюнуло. Клюнуло. Да, вона ж сповзла ось. Я не щось хочу туди кинути і буду заканчивать.
Да, воно добавило. Хорошо и хорошо.
Все. Щось зірвалось було. Воно було щось клюнуло. Зірвалося, ну давайте ми ще. Ось так. Ладно, давайте. Всім пока.